Друзі, битва агротитанів стартувала. І зараз за мною, як ви бачите, стоїть єдиний, мабуть, в цій шерензі трактор 110 сил. І стоїть він з українською сівалкою. Давайте зараз з вами подивимося, що це за машина, тому що багато хто із вас якраз хотів ноутільну сівалку для таких тракторів. Так, ось стоїть New Holland 5 110S і така сівалочка no-till. Multisem.
Взагалі, сівалка за своїм типом є фактично універсальним агрегатом, виходячи з конструкції. Тобто тут сівалочка в нас двохрядна, обладнана монодисковими сошниками, але за потреби нею можна сіяти всі типи зернових і бобових культур. Посівні роботи бобовими культури проводяться через заміну задньої балки сошників на пропашні секції з міжряддям 50, 70 та 75 см. Сівалка, не дивлячись на те, що зараз вона представлена мала, тобто 3 метри шириною захвату, є різні варіанти. Є двохрядні з шириною захвату 3, 4,2, 4,5, 5,3, 6,5, 7,5 метрів.
Це для яких тракторів від і до?
Це для тракторів від 90 кінських сил. Саме на демопоказі ми робили трактором в 110 кінських сил, і його також досить хватило для проведення посівної роботи в якості демопоказу. Звісно, якщо ми кажемо про більші моделі, потрібен і більший трактор. На українському ринку моделі є в 3 метри шириною захвату з монодисковими сошниками і 4,2 метри. Але вже є фактично підготовлені конструкторські моделі в вище зазначених моделях і однорядні з шириною захвату в 6, 9, 12 і 18 метрів.
В даному випадку вона двохрядна.
Так, вона тут двохрядна з міжрядкою в 175 мм. В цій моделі можна її фактично змінювати на міжряді 187,5 мм і 250.
І це ж сівалка пневматична, тобто в неї один централізований бункер, в неї вентилятор стоїть, який розносить, відповідно, вже зерно між сошниками.
Так, все вірно. Тут дивіться, з приводу пневматичної системи. Там встановлена турбіна, яка працює від гідромотора. Ну, саме тут, на тому тракторі, у цьому варіанті. Можна встановити, щоб вона працювала від вала отбора мощності або, наприклад, від автономної гідростанції. За потреби також сюди можна поставити моноциклонний очисник повітря, який значно подовжить життя самої турбіни.
З додаткових опцій також можна обрати бункер більший. Тут, наприклад, він встановлений в 2400 літрів, розділений на дві частини у процентному співвідношенні 55 на 45. Повторюсь, за потреби можна встановити більший. Ну, на цю сівалку бункери, які підходять для більших моделей, встановити не треба. Зазвичай фермери останавливаються на 2400-3000 літрів. Оскільки система тут, ви бачите, роздвоєна і в нас є два ряди сошників, можна робити бінарні посіви, можна, наприклад, переднім рядом вносити добрива, заднім вже вносити посівний матеріал. Передній ряд зміщається до 4 см для того, щоб можливо було більше, точніше, ближче закладати добрива до самого насіння, яке буде йти заднім рядом.
Взагалі міжряддя яке тут?
Тут 175,5 мм.
17,5. Інше міжряддя можна зробити?
Да, інше міжряддя цілком можна зробити, якщо знімати сошники. Також з приводу сошників, тут дивіться, велика варіативність у регулюваннях. Наприклад, якщо почати з того, що бачимо, вперше, що кидається на око, це ось ця пружина притиску самого робочого органу до ґрунту. Тут по стандарту тиск варіюється від 70 до 250 кг. Але за потреби можна як додаткову опцію обрати збільшений тиск, тобто сюди буде вмонтовано ще одну невеличку пружину, яка в свою чергу додасть плюс 30 кг до максимального тиску. Тобто можна зробити від 70 до 280. Також тут регулюється глибина розрізного диску до ґрунту в діаметрі, точніше в розмірі від 12 см з ходом в 5 мм. З приводу також цих регулювань, це в нас регулювання кута атаки самого закриваючого колеса і регулювання також притиску. Тобто також з фактично різним тиском можна буде виконувати роботи. Тут, я думаю, бачите, гусяча лапка, тобто chicken tracker, тут вже стандартні. Можемо пройти до іншого боку сівалки, де в свою чергу в нас також є деякі варіанти. Ось це, наприклад, типу Spider, це такий варіант здвоєний, тобто з стандартним металевим, одним прогумованим, є іще один, до якого також треба пройти. Це ось таке прогумоване колесо. Така велика варіативність, ну, потрібна для великої, так скажемо, клієнтської бази фермерів, тому що фактично сівалка є універсальною, в ній багато функцій. І щоб добитись максимальної ефективності, ну, потрібно мати в своєму арсеналі багато, так скажемо, різних варіантів. Комусь подобаються прості металеві, комусь прогумовані, наприклад.
А від чого залежить вибір типу прикатуючих коліс?
Вибір типу фактично залежить від виконання посівних робіт, від умов.
які будуть на вашому полі. Тобто сівалка себе показує досить, досить добре при вологому ґрунті, пересушеному ґрунті. Ось, наприклад, на нашому YouTube-каналі також є багато різних відео роботи в різних країнах і, звісно, з різними ґрунтами.
Норма висіву як регулюється на сівалці?
Дивіться, норма висіву фактично регулюється дуже просто. Ось цим регулюванням можна її збити до нуля. Ну, тобто, якщо, наприклад, ви от прийшли, наприклад, вчора робили посівні роботи, вам потрібно її знову там переставити, наприклад, на якусь іншу культуру. Ви, виходить, відкручуєте ось так, ставите на 0, тобто збрасуєте і вже виставляєте саме за потреби, яка вам потрібна. Тобто ось так закручуєте і вже можете робити інше. За потреби ці механічні варіатори взагалі можна змінити на електронні, для того, щоб просто з кабіни трактора, не виходячи, його регулювати. Також, що хочеться ще додати з приводу, так скажемо, самого робочого органу. Тут у нас паралелограм, який в свою чергу має хід в 355 мм. Тобто це дозволить копіювати, ну, будь-яке поле фактично з будь-якими нерівностями. Що стосується очисників ряду, також зміна притиску, зміна положень кутів атаки від нейтрального до найбільш агресивного. Якщо потрібно, їх можна взагалі, так скажемо, виключити, не знімаючи з самої сівалки, просто перевевши в транспортне положення. Тут, якщо звернути на коліса, представлена спарка, а з іншої сторони просте колесо, яке за стандартом йде на сівалці. Для чого вирішили показати спарку? Через те, що в нас є більші моделі, і, ну, вони, звісно, важать набагато більше. І в свою чергу, для того, щоб зменшити тиск самої сівалки на ґрунт, було вирішено встановити ось таку спарку. Тобто це не проблема.
Фактично, це у вас не сівалка, це у вас демо-агрегат, де повністю показані різні варіанти, які можуть бути як по шинах, так і по прикатці, так по сошниках, по очисниках рядів.
Так, все вірно. Тут просто було вирішено втілити, так скажемо, якнайбільше можливих рішень для того, щоб кожна людина на виставці знайшла в цій сівалці фактично щось для себе. Оскільки варіацій багато, буває хтось не готовий, наприклад, для того, щоб просто зануритись у цю тему, потрібний якийсь вже готовий варіант для рішення. Це ми також можемо предоставити залюбки, просто вислухавши ваші потреби або потреби, наприклад, вашого агронома, якщо, так скажемо, ви опираєтесь при виборі на його компетенцію.
І що виходить, що ви робите не сівалку, ви робите проект замовлення фактично. Що клієнт хоче, те ви і втілюєте.
Фактично, ми можемо зробити так, але, повторю ще раз, у нас є вже готові рішення, які ми можемо підібрати до вашого поля.
Я, до речі, бачу, ще помітив, що крайні сошники складаються.
Так, це Да, вони складаються гідравлічно для того, щоб досягти транспортного положення в єврогабариті.
При цьому гідравлічно.
Оскільки ми міжнародна компанія, продаємо свої агрегати більше ніж на 25 країн Європи і Всесвіту, тобто потрібно мати габарити з євронормами. Також основною функцією на сівалках multisem на європейському ринку є гальма. За потреби їх можна також встановити. І що стосується самого також сошника, можна обрати як додаткову опцію гідравлічну зміну притиску, тобто можна буде мати такий, наприклад, циліндр, який буде вставлятись в ось цей кронштейн і фактично його гідравлічно піднімати. Для цього монтується ось туди маслостанція, від якої йде, звісно, тиск. Маслостанція під'єднується до трактора. І, тобто, ви просто піднімаєте на потрібну величину, ну, ніяк самостійно можна навіть фактично нічого не робити. Лише нажимати на кнопки для просто комфорту в першу чергу.
Регулювання тиску.
Да.
А зараз, щоб відрегулювати тиск, що треба?
Зараз, щоб відрегулювати тиск, фактично треба буде підняти його. Ну, тут вже встановлене максимальне положення, то треба буде трішки припідняти. На жаль, я не зможу це зробити саме зараз. Але як це робиться? Піднімається, знімається шплінт, опускається на необхідну величину і шплінтується обратно.
Там певні позиції.
Да, там певні позиції. Тут регулювання притиску, тут регулювання глибини, тут регулювання кута атаки і також притиску. Так, те ж саме стосується і очисників ряду. Ми робимо їх взагалі на більшість сівалок світових брендів. Тобто, якщо у вас є своя якась сівалка, на яку ви хочете виготовити власні очисники ряду, наприклад, от Хорш, так, величезна компанія, яка в свою чергу вже давно на ринку і зарекомендувала себе дуже добре. Але ну, якщо ви хочете переобладнати її якось, наприклад, ми можемо виготовити зернову шину, якщо сівалка у вас просапна, або навпаки надати вам доступ до пропашних секцій від нашої компанії. Тобто, фактично, ми можемо також модернізувати вже вашу сівалку. І, до речі, що стосується Хорша, оскільки зернова шина фактично не потребує ніяких переварювань, змін конструкції основної сівалки, ваша сівалка не буде сходити з гарантії. Тобто це, я вважаю, також є перевагою, оскільки Хорш, наприклад, зернові шини просто не випускає.
Угу. Тобто буде фактично докомплектація.
Да.
Не зміна конструкції, а доукомплектування.
Так, все вірно, буде фактично доукомплектування.
Угу. Так, чудово.
Да.
Дозування здійснюється котушками там.
Так, дозування здійснюється котушками, вони є змінними, ми їх також виготовляємо самостійно. Цей апарат і котушки саме нашого виробництва дозволяє добитися нормою посіву, наприклад, ріпаку в 1,5-2 кг.
Получається, що хочеться ще додати з приводу висіваючого апарату, це в нас монада. Вона, як показує практика, досить добре себе зарекомендувала на як нашому ринку, так і європейському. І вона досить добре дозволяє контролювати повністю висів. Тобто там є датчики на кожній з трубок сошників, які, в свою чергу, якщо сошник буде забиватись, у вас ця інформація буде відображатись на моніторі, який буде знаходитись в тракторі. Сама система вже йде в комплекті з самою сівалкою.
Так, і позаду рухається ось така граблинка, яка вицює ніби.
Да, ми називаємо це скрибниця, вона тут знаходиться для кращого розташування пожнивних рештків, тобто для того, щоб воно було більш рівномірно.
Всі сівалки йдуть вже безпосередньо із контролером висіву, з комп'ютерами.
Так.
Так, і яка ціна сівалки в такій комплектації?
Так. Саме в такій комплектації ціна сівалки буде в районі 1 500 000 гривень, вже з урахуванням НДС. Але потрібно також ураховувати державну компенсацію, під яку потрапляють всі наші агрегати, навіть очисники ряду. 25% як на сівалки, борони, катки і на очисники ряду. Все по 25%.
Тобто 1 500 000 мінус 25.
Да, мінус 25%.
І ви ще казали, що сівалка може висівати культури точного висіву. Через ті самі апарати.
Ні, дивіться, як робиться посів ось такого формату. Тут в нас є балка, яка в свою чергу демонтується і встановлюється інша. Пропашна, фактично, ми її так називаємо. На неї чіпляються пропашні секції, які ми також самостійно виготовляємо. І можна буде виконувати посівні роботи заднім рядом пропашні культури з міжрядкою 50, 70 та 75 сантиметрів. А, наприклад, переднім рядом вносити добрива. Нагадаю, що можна змістити на 4 см, і так буде краще закладати ближче до рядка саме добриво. Також з додаткових опцій тут встановлено гідравлічне регулювання притиску очисників ряду. Тобто, якщо ви, так скажемо, більше хочете зробити роботу комфортнішою, да, на кожному буде монтуватися гідроциліндр, на кожному з, і також під'єднується до маслостанції сам прилад, і вже гідравлічно з кабіни трактора ви зможете регулювати притиск ряду.
А, то гідроциліндр стоїть. Так, а ці червоні кронштейни для чого?
Це потрібно для переведення робочого органу в транспортне положення. Тобто, якщо у вас є потреба в перевезеннях, наприклад, ви так само піднімаєте, вставляєте на потрібну висоту, тобто ось сюди, і переїжджаєте на інше поле. Це дозволяє збільшити кліренс і фактично його зафіксувати. Тобто у нас є фіксатори також на гідроциліндрах, щоб ні в якому разі не вийшло ніяких казусних ситуацій.
Так, тут я бачу ще сіточки встановлені на кожному апараті. Це для чого на трубці?
Да, це встановлено для того, щоб насіння попросту не видувало з посівного ложа, куди воно буде закладатись. Тобто це також фактично є регулюванням, але яке за своїм стандартом ми самостійно вже встановлюємо, і якщо вам потрібно, ви вже можете, звісно, самостійно також це зробити.
Тобто це типу циклону якогось, да? Він скидає тиск зайвий.
Да, все вірно, все вірно.
Угу.
І хочу, так скажем, звернути вашу увагу на те, що ось ці, так скажем, налаштування, вони, в свою чергу, ніяк не мішають монаді працювати. Тобто, не дивлячись на те, що тут тиск вивільняється, сама система досить чутлива, і вона у разі якоїсь проблеми помічає, що, наприклад, сошник був забився просто там з якоїсь на те причини, і посівна робота тим чи іншим органом не проводиться. Тобто система повністю досить добре працює і допомагає уникнути таких казусних ситуацій.
Так, я дивлюсь, тут ще датчики стоять на бункері, так?
Так, все вірно.
Рівня.
Да. Тут, виходить, встановлено по два датчики на кожну з частин бункерів. Тобто тут два і тут два. Перший сигналізує, що посівний матеріал або добрива скоро закінчиться, і останній вже сигналізує про те, що бункер пустий.
Ну, круто.
Так, ще також з додаткових опцій можна розглянути варіанти, які може запропонувати сам клієнт. Тобто ми завжди готові фактично до нововведень до наших конструкцій. Якщо це дійсно покращить роботу на вашому полі, ми можемо піти вам на зустріч і виготовити фактично агрегат суто під ваші потреби, як і казали раніше, під замовлення. Але треба розуміти, що не завжди рішення є практично вірним, тому що, знаєте, на бумазі це одне, а на полі виходить трошки інше. Але це не є проблемою, тому що наші конструктора, інженери допоможуть вам правильно розібратись в тій чи іншій функції, зрозуміти, чи потрібна взагалі вона вам на вашому полі. Якщо ні, то ми, звісно, в будь-якому разі вам надамо цю інформацію і пояснимо, як краще буде уникнути тих чи інших питань під час роботи. І сконструюємо агрегат саме от під вашу потребу.
Так, друзі, ну що, як вам сівалочка? Багато хто просив, будь ласка, отримуйте.